Десь сонечко.
Сонечко виходить, сонечко виходить.
Самі гості в той самий табор. Захід номер два.
Їдемо до Черняхів в гості.
Ми тільки що, тільки що поїхали на заправку. Діма каже, що це <laughs> заправилося, попили кавуси.
Заправились добре.
І напевно, що чуть-чуть, чуть-чуть от вже небо синіється. Ха-ха-ха. Зараз щось таке будемо пошукати трохи.
Ну, ті, е, можливо, ви бачили колись такі фільми, як не бачили, то чули, чули «Табор уходить в небо». Пам'ятаєте радянське?
Та-та-та, знаю.
Оказується, деякі кадри знімали в тому селі. І саме, що цікаво, що е, я і в той рік, і в тринадцятий, і до, і після дивився, я приблизно знав, де то поховання, де то мало бути. Я не бачив ні, що вони там розкопували, ні перекопували, ніяк. Тобто такі незрозумілі речі навколо цих німецьких поховань, навколо перебування німців в тій місцевості.
Ну-ну.
Але я вирішив все ж таки піти і провірити. Тобто, ото місце, де ця бабуся вказувала. Тобто я з, з цієї берегу річки від Отрокова весь час був, я його добре знав. А другий берег, він такий поряд кущами, деревами, він завжди здавався таємничий. Там мало що, ну, мало що можна побачити. І я пішов саме в тій, в тій місцевості, просто подивитися, що там в якому стані. І я побачив, що там велетенські ями, там років, напевно, десь п'ятнадцять, хтось важкою технікою пробував ті місця розривати. Отак, де вона вказувала приблизно, де був міст, хтось, хтось приїхав, розрив на березі такі ямища, ті ямища вже поросли бур'янами, і так їх зблизька навіть слабо видно, і щось шукали. От, шукали е, е, бики, тобто кам'яного моста. Тобто мост, міст, скоріше всього, був великий, арочний, такі, як от показують римські ці мости, тобто невідомо, які, які конкретно шукали ці, е, значить, арки. Ну, я попробував, що зробити, оскільки ту місцевість добре знаю. Взяв Google Maps, це все передивився, Google Планета Земля, знайшов схожий міст, такий, як я собі уявляв, це арочний європейський, який до, до цього часу є десь в Франції, там в Германії ці мости полишалися. І приблизно його зробив якби три де-реконструкцію на тому місці. Воно прекрасно вписувалося від одного берега, від цієї дороги, яка раптово обривається, до іншого берега, де так звана біла дорога до цього замку Отроківського підходу. Тобто Е, якщо це собі уявити, що той міст німці шукали, якийсь він дійсно був великий, то приблизно він такий міг бути. Тобто там є з одного боку обірвана дорога, з другого боку.
Ну, а мета яка? Що, що вони пробували знайти, я так не...
Вони пробували, вони шукали, якщо це дійсно було Аненербе, вони шукали там е, якісь артефакти. Там є підземні ці ходи, той же Сокілець поряд, де до, до цього часу ходять легенди, ніби в Сокільці е, турки при відступі сховали.
Ну, докази арії вони шукали, скажімо так.
Може й так. Ну, скоріше всього, вони просто скарби шукали.
Погодка стабілізувалася, гарний вітерець навіть подуває, вже гарно просохли. Ой. Ходимо зараз от. Тут далеко вже не йдемо, у мене є монеточка. Нічого особливого, це боратинка, скоріш за все. Ось Польща з портретом. Чесно кажучи, я вже і підзабув ці монетки. Така табличка маленька. Сделано в Германській Демократичній Республіці. Що це було, невідомо, але гарна така алюмінієва.
Так, без металошукача.
Без металошукача, вітер трошки задуває.
Так, і того вона дуже покоцана.
Хо-хо-хо-хо! Я тобі говорю, мати Василева.
Але цілий.
Ну,
Зовсім не поломаний. От не видно, що воно зломаний. Но його треба легесенько чистити, консервувати, щоб...
компліменти. Компліменти.
Поставив там лопату, можете походити.
Ото там воно.
Так, так. Я думаю, що можна, можна круги там намалювати.
А я от камінець знайшов, що оцей. Якраз що. Тьорка, та. Але розбита. Тьорка розбита.
Це насправді не, не зернотьорки, їх так називають неправильно. Це е, нуклеуси ними били, розбивали кремінь, від, відколювали.
В...
От подивіться ці відео, де зараз люди це роблять, можна побачити, це не зернотерки.
Ну. Ага. Ну-ну.
Ну, їх так називають, як хтось.
Ха-ха-ха. Ясненько.
Але насправді, насправді ці каміння, вони е, зустрічаються в вапняках. Коли біля Кам'янця там є цей комбінат, де добуває вапняк, то він тонами оці камені звідти виколупує.
Ну-ну-ну-ну-ну.
Вони подрібнюють вапняк і цей камінь. Тобто ці давні люди, вони їх шукали, вони їх дуже різноманітно використовували. Навіть, е, я думаю, що були такі періоди, де їх можливо як ядра використовували.
Ну, то я теж отак собі цей, ну.
Тобто, коли металів було мало, малі пушки, тобто їх цілком могли використовувати як ядра.
Так. Так, так. Думаю, бляха, вітер зірвався, капець. Е, от там була в мене знахідка, кусочок бронзи, ймовірно, спинка фібули, можливо, широка. А тут попала свинець, попав з отвором. Чесно кажучи, навіть не знаю, що це таке.
Ну, така інтересна річ. Десь в чомусь воно використовується. Ха-ха-ха! Круто, це амулетик. Це амулетик.
Я подумав, що фібула.
Круто, круто, нічого собі. А, то ти трохи нащибав всякого. Ну, амулетик файний. Це амулетик. А ти де його підняв? Тут? Все тут. О, вітаю, блін. Хе-хе. Діма щось знайшов? Ну, що ж ти, тут техніка працює. Як воно може бути цілим? О, ну, шикарно.
Воно.
Ха-ха-ха. Шикарно.
І оце десь видно, воно недавно вломане.
Вважай, вважай, де постав зразу в коробочку намочити. Ну, ну що зробити?
Свіжий злом.
Та а як я сьогодні монетку поламав? Так, ну, як то кажуть, під кінець копу завжди знахідки пруть. Тут, щоб ви розуміли, все в кераміці. І взагалі неймовірно багато. Ось вона тут все кусками валяється. Дуже-дуже багато, але є. Її посікло. О, бачите, які кусочки жирні. Вон, вон все в кусочках. Ось таких, таких. І тут неймовірно її багато. Був у мене сигнал такий, більше воно било як залізо. І це виявилося ось така проколка. Ось такого плану. Ну, гарна знахідка. Шукаємо далі. Тут я знаходив і отут знову, бачите, роги. <laughs> Кози, напевно, чи що. Ну вони вже давно в землі лежать. Які здорові кусочки. То не знаю, що то є і з якої сторони на нього дивитися. Ну це явно якийсь інструмент. Ось таке. Воно інтересне. Залізна ложка, <laughs> вилка. Не знаю, чесно кажучи. І до якого його періоду віднести. Під завершення, мої любі, ось така в мене. Ха-ха-ха. Ой, яке воно красиве. Жаль. Шкода відломане. Ну, що зробити? Техніка тут працює, відповідно вибиває. Але знахідка просто, просто капець, яка класна. Ми вже йдемо до машини, і це, чесно кажучи, я навпрошки так іду. Та хлопці вже вон там. Я йду, і отака в мене знахідка візуально побачив. Звісно, прилад таке не візьме.
Але завершення просто бомбезне. Бомбезне. Так, різні, різні кераміки тут попадають. Тут кераміки взагалі вигорнули дуже отака цікава випуклість, а і там це впуклість. <laughs> Ну, гарно. О, молодець. То я бачу, ти цілу торбинку назбирав.
Так.
Та, зараз я вам щось покажу.
Капсулу часу будемо розпаковувати.
Ага, будемо скривати. А між іншим це копачок, оцей, а ні, теж гільза.
Це дві нестріляні гільзи.
Гільза, і заклепані.
Ага.
Тут щось вони, типу.
І важке щось.
Та то,
Або може пулю завалило.
може й та. Сиділи, не було що робити, та й.
Та я думаю, ти руками його не це.
Та, то треба взяти трошки цим і потім.
Глуши мотор, показуй.
А, зараз, зараз. Ні, ні. Ні. Нехай інтрижка трошки цей.
Що, що, що?
Диви, диви. Не поняв, а ці що, теж що заряду нема? І що там? Як то кажуть, ніц. Так, а в тебе які знахідки?
Ще бачите, кусок бусинки знайшов такої.
Угу.
Синьої.
Клас. І така, і така, і там такі дивися всякі.
Тут така бронзу. Хрест.
Та я там пуля запхана.
Да?
І от такі кинув, такі понакопав ту всякої Франції. А. Ну, є і модні знахідки. Модні ми не будемо показувати, бо то. Так. А ти забрав то? То, добре.
Кого?
Ні, ні, я кажу, ти забрав це.
Ні, все, що знайшов тут.
Ну, ну, а то про то ми не говоримо, про то це. Так, ну Дмитра ми вже везли.
Ну, звичайно, що. Хто ж показує на камеру.
Такий ножичок, це щось.
І всі.
Ну, це щось, це щось такий інструмент це якийсь був, я тобі скажу, мабуть, що.
Це непонятне. Можливо, це цей.
Угу.
Думав, вилка обломана, але це.
Бачите, бачите, який ціпок був.
Ні, то від воза, скоріш за все. Угу.
Козацький.
Ну, коротше.
Коротше, хлопці, ну ми сьогодні налазилися, змокли. І що тільки не цей. Та, то я це знімав, що, що в Дмитра було.
Там, там, да.
Що то тільки не цей. А, класно, класно. Класно, ну сьогодні було. Але час так збіг швидко, що взагалі капець. Ну ні?
Та.
Це отакі комбінувалися з тою, що ти знайшов.
Та ну, ну покажи трошки.
Ну.
Потримай, потримай.
Маленька, велика, маленька, велика.
Та.
Але то вже таке во вся. То рубін. То з рубіна, хлопці.
Рубінового скла. Воно було на, туди на вагу золота. Оце.
То, то, я казав, що то зараз щось буде цей.
Е, може бути візантійський. Тому що звідти.
Що, ще що там?
Там нічого цікавого більше.
Да, да.
Ну, все таке. І все.
Персень, а то що?
Перстень.
Війна.
Персень, да.
Так, хлопці, а ну кажіть всім па-па,
Ні.
То жіноче.
дякуємо за перегляд, підписуйтеся, ставте вподобайки. Буде продовження, якщо будете писати, що хочете ще подивити на такі всякі цього.
Обов'язково.
Ну, разом ми знайшли дуже гарні, гарні речі. Так що все, будьте здорові, миру, любові, будьте здорові.
І перемога. Ага.
Батько наш Бандера, Україна мати. Класно, блін, йо-моє. <laughs> О, гарний шифр, шеврон. <laughs> О, пасує, тобі пасує він, між іншим.